Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Ви знаєте, наш український ринок кульових набоїв для гладкоствола 12-го калібра, та не тільки 12-го калібра, досить активно розвивається, що не може не радуватися. Сьогодні ми з вами відстріляємо стару нову кулю, а верніш стару кулю на новому хвостовичкові. Відстріл будемо робити кулі Brenneke на новому твердому хвостовикові, який був скопійований з відомого бренда кульових набоїв. Подивимося, як вони полетять на даному хвостовичкові і чи має він право на життя. Традиційно відстріл, як завжди, це в нас буде циліндр і в нас буде напівчок. Давайте спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Погнали! Друзі, традиційно розпочинаємо перший відстріл з дульної насадки циліндр. Куля Brenneke на порості 206S з наважкою 1,65 грами. Вага кульки 33 грами. Покажи, як виглядає кулі в гільзі. З таким носиком. Спробуємо. Відстрілюємо через хрон. Буду дублювати швидкість. 341, 353, 354, 357, 338. Бігає трошки швидкість, можна пороху більше досипати, ну, але тим паче. Йдемо до мішеньки. Друзі, ось це мій косяк. Ну, трішки здьорнув, вже плече тремтить, тому що для вас сьогодні пострілюхи якби перший відстріл, а для нас, ну, ми вже стріляємо досить довго. Дивіться, яка цікава штука виходить. Коли ми у минулих відео відстрілювали кулі BP, там вартість набоя за 100 гривень переходить, да, наші кулі прилітали з доворотами хвостів, якби, ну, таку собі купність давали там по 15 см. Ну, дивіться, от, що нам приніс Reload. Давайте заміряємо. Ми навіть заміряємо з відривом. Ось так от по центрах. Що ми маємо? 4,5 см, друзі. 4 см, 4,5. Давайте по дальнім по центрах 9 см. Дуже класно полетіла, і це зі звичайного циліндру. Зараз ми перекрутимося на півчок, я думаю, вона повинна дати, ну, трішки кращі результати. Ну, подивимося принаймні, будемо бачити. Ну, клас, клас, мені дуже подобається. Гарні хвостики, гарні кульки. Поїхали. І так, перекрутили ми дульну насадку на напівчок. Спробуємо відстрілювати. Поки що все подобається.
Вставляю ще раз через хронограф, швидкість буду дублювати. 354, 356, 339, 356, 362. Ну, можна сказати, що швидкостя в допуску, але я все-таки б досипав би трішки пороху і підняв би швидкостя, ну хоча б до 385 метрів на секунду. Я думаю, що більше не потрібно. Віддача дуже приємна, порох теж дуже якісний. Йдемо дивитися, що ми настріляли. Друзі, ще раз, так як і на першому відстрілі, ось це от влучання я навіть бачив, це все-таки теж мій косяк. Ну, вже плече прям, ну, тремтить-тремтить. Так намагаюся стріляти в темповій стрільбі, ну, але це мій косяк. Ну, давайте заміряємо навіть ось так. По дальнім ми маємо 11, да? 11,5 см. Якщо ось так, то ми маємо 8,5 см. Якщо ми це влучання до уваги брати не будемо, от так от по дальніх, по центрах 7,5 см. Ну що ж, непогано полетіла дана куля. Якщо чесно, не знаю, чому вона полетіла краще з звичайного циліндру, тому що всі бреники в мене показували кращі результати саме з насадки на півчок. Ну, але що маємо, те маємо. Дуже сподобалися мені дані кульки. Якщо можна подивитися по отворах, чітко видно ребра самої кулі, тобто кульки пройшли рівненько, не виляючи хвостом. Подобається мені дана куля. Ну, як то кажуть, бреники багато хто любить, і це класика всіх часів. Отакий у нас, друзі, виявився відстріл. Я думаю, що ми дану кульку ще раз спробуємо відстріляти, але вже в рубриці на 100-метровку. Подивимося, яку купність там дасть. Я думаю, пограюся трішки з рецептами порохів, підсиплю чуть-чуть більше, підвищу швидкість і відстріляємо на 100 метрів. Що є, то є, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки та писати коментарі. Всім мирного неба. Побачимось.